А раптом вам потрібна ідея, що готувати. Ми готували оселедець під шубою, і поки ми його готували, звісно, мені стало цікаво, звідки Україна імпортує оселедець. І з Ісландії на понад 33 мільйони доларів. Це інформація за 2024 рік, офіційна статистика з Світової організації торгівлі сайту. А Латвія понад 10 мільйонів доларів, Естонія понад 10 мільйонів доларів, Норвегія понад 8 мільйонів доларів, Фарерські острови понад 7,4 мільйони доларів, Нідерланди це понад 1 мільйон доларів, Велика Британія понад 943 тисячі, Фінляндія 578 тисяч, Польща 466 тисяч і трошки там на 46 тисяч з Ірландії. Якщо ви проживаєте в якійсь з цих країн, особливо ті, які найбільше експортують, то можна влаштуватися менеджером з експорту на український ринок, з продажу на український ринок оселедцю в компаніях, які експортують. Пошукайте ці компанії. Про це все зараз можна знайти інформацію в інтернеті. Спробуйте себе, спробуйте, подайте своє резюме і не працюйте на важкій фізичній роботі. Наші люди часто працюють саме на сортуванні цієї риби, пакуванні цієї риби, але забувають про те, що вони просто можуть бути менеджером з продажу. Цим компаніям теж такі менеджери потрібні і збільшувати обсяги продажу своєї продукції. Сподіваюся, це відео комусь було корисне тим, що готувати, а комусь було корисне тим, що можна продавати і яку роботу можна виконувати. І так можна з будь-якими товарами. Всім гарних вихідних!